Окупанти завдали чергового удару.
Вони б'ють вже навіть не по машинам, вони вже по мопедам б'ють.
Віталій Кім прокоментував ситуацію на Миколаївщині. Юні миколаївські футболісти завоювали кубок у Вінниці.
Ми працювали над цим, щоб туди потрапити.
Розповімо про перемогу та про життя команди. Техніка екопринт.
Осінь багатобарвна. Сьогодні вона нам подарувала дуже багато природного матеріалу.
Покажемо, як миколаївці творили панно за допомогою дарів природи. Сьогодні понеділок, 28 жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников і одразу до головних новин дня. 27 жовтня близько полудня російські війська атакували FPV-дронами село Дмитрівка Куцурубської громади. За інформацією Миколаївської ОВА, внаслідок обстрілу загинув 43-річний житель, який їхав селом на мопеді. Незабаром окупанти завдали повторних ударів по поліцейській автівці, коли правоохоронці приїхали для фіксації наслідків атаки. Виникла пожежа і машина повністю згоріла. Поліцейські не постраждали. Натомість цієї ночі над Миколаївщиною ППО збила 4 шахеди. У результаті бойової роботи у Вознесенському районі уламками пошкоджено 3 будинки та машину. Також на відкритій території горіла трава. Постраждалих немає. Російську атаку по Миколаївщині, що сталася минулої доби, прокоментував начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в етері телемарафону. На його думку, росіяни тероризують цивільне населення FPV-дронами без стратегічної цілі. Їхня мета – нагадати про себе. Детальніше про це, а також інші важливі теми для регіону дивіться у нашому матеріалі.
Миколаївська область продовжує зазнавати російських обстрілів. Зокрема, минулої доби внаслідок атаки по Куцурубській громаді загинув 43-річний чоловік та знищена службова автівка поліцейських, які прибули на виклик. Про це в ефірі телемарафону розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Вони б'ють вже навіть не по машинам, вони вже по мопедам б'ють, по цивільним, які їздять. Тому вони продовжують тероризувати, показувати, що вони є присутні на зараз. Тому цей терор там стабільно відбувається. Окрім цього, у нас без ушкодження, без втрат, тобто по всім іншим напрямкам.
Вберегти себе від таких атак можливо лише завдяки обережності та усвідомленню небезпеки. Наприклад, жителі тих громад, які чи не щодня зазнають ворожих обстрілів, намагаються якомога менше пересуватися вулицями свого населеного пункту.
Саме в нашій ділянці люди намагаються мінімально пересуватися, їздити. Ви маєте розуміти, що всі звикають до постійних таких обстрілів і скидів і трохи ведуть себе безпечніше. Але можна, коли ти оцінюєш ситуацію, коли ти дивишся за новинами, дивишся в небо, прислухаєшся, то можна підвищити свої відсотки, то що ти будеш в безпеці.
На щастя, у цей складний для Миколаївщини та всієї України час регіон підтримують міжнародні партнери. І йдеться вже не просто про допомогу, а про системну співпрацю із ними, відзначає очільник області.
Наприклад, Данія затвердили пакет допомоги на наступний рік. Мало того, вони прийняли рішення до 29 чи 28 року стабільна допомога наперед. Тобто ми можемо стратегічно планувати, що робити. Проекти зараз змінюються від гуманітарних на більш такі не бізнесові, як скажуть, на партнерські, для того, щоб ми могли відновити свою економіку та енергонезалежність.
За словами начальника ОВА, ця зима має бути легшою для Миколаївщини, ніж у попередні роки. Однак загроза російських обстрілів по критичній інфраструктурі нікуди не зникає.
Але, в принципі, децентралізація в нас йде повним ходом. І більшість проєктів енергетичних з партнерами націлені на те, щоб бути енергонезалежними критичній інфраструктури, тобто лікарні, садочки, там, адміністративні будівлі. І ми пропрацьовуємо там і когенерацію, і установку сонячних батарей. Зараз працюємо з картою інвестиційною, щоб ми могли підготувати готові ділянки під сонячну енергію та вітрогенерацію.
Також Віталій Кім прокоментував участь у розширеному засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад та поділився думками про президентський план перемоги. На його думку, люди втомилися від війни, тож головна мета – нагадати собі про те, що наша сила у єднанні.
І ми маємо показати в тому числі першочергово нашим партнерам, що ми єдині в своїй підтримці плану перемоги, в єдиному бажанні перемогти, і те, що ми будемо далі все робити. І, знаєте, як то кажуть, там, де закінчуються сили, починається характер. Тому ми поспілкувалися з громадами, з містами Миколаївської області, всі одностайно підтримують цей план, і ми будемо також разом йти далі по цьому плану до нашої перемоги.
Таким чином варто переборювати свою втому та продовжувати боротися задля майбутнього нашої країни, додає Віталій Кім. Адже тільки так ми зможемо подолати ворога та повернути мирне життя на нашу землю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Пожежі, руйнування, жертви та поранені. 27 жовтня надвечір російські війська завдали масованого артилерійського удару по центру Херсона. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Значних руйнувань зазнали 4 багатоповерхівки та будинки у приватному секторі. Внаслідок обстрілу загинули дві жінки віком 50 та 74 років. Поранення отримали ще четверо цивільних, серед них 13-річний хлопчик. Сьогодні зранку херсонці намагалися оговтатися після пережитого.
На момент удару перебував я, моя дружина, двоє маленьких дітей, 2 роки, 7 років. Буквально за 2 секунди всіх дітей і в коридор.
28 жовтня традиційно відзначається День визволення України від нацистських загарбників. Цього дня вшановують пам'ять усіх українців, які під час Другої світової війни віддали життя, звільняючи рідну землю від окупантів. Рівно 80 років тому було проведено низку операцій, які дали змогу чотирьом українським фронтам розгромити угруповання нацистів і їх союзників та зайняти всю територію України. За даними Інституту національної пам'яті, прямі людські втрати України у тій війні перевищили 8 мільйонів осіб. Вже третій рік поспіль українці вшановують пам'ятну дату в умовах повномасштабної російської агресії. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Цієї суботи, 26 жовтня, у Миколаєві відбувся автопробіг на підтримку полонених та безвісти зниклих військовослужбовців. 48 автівок з прапорами і плакатами проїхали від залізничного вокзалу, минаючи проспекти Миру та Центральний до восьмого причалу, повідомляє телеканал «Суспільне». Організатори акції кажуть, що такі заходи спрямовані на підвищення обізнаності людей і світової спільноти про те, що в полоні досі перебувають українці і їх необхідно негайно повернути. Загалом до автопробігу долучилися майже 120 людей. ЗСУ ліквідували черговий російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М2». Про це повідомили у Силах оборони Півдня. Як відомо, даний ЗРК є середньої дальності і призначений для ураження літаків стратегічної й тактичної авіації, вертольотів, крилатих ракет і інших аеродинамічних літальних об'єктів. Відзначимо, що українські сили вже не вперше знищують таку техніку в межах Півдня. Be brave like Миколаїв, що у перекладі «Будь мужнім, як Миколаїв». Це зворушливий напис, який супроводжує літак Ан-124 «Руслан». Нагадаємо, до повномасштабної війни цей літак, що належить компанії «Антонов», приймав Миколаївський міжнародний аеропорт. Днями він з'явився над канадським Едмонтоном. Унікальні фото опублікував Олександр Сергієв. Осінні барви у мистецтві. У Миколаєві відбувся майстер-клас з екопринту. Ця техніка штампування дарами природи виникла ще наприкінці ХХ століття в Австралії. Як містяни вчилися втілювати красу природи за допомогою її дарів, розкаже далі Олександр Долматович.
Багатогранна осінь за вікнами домівок та офісів щедро ділиться з нами природніми матеріалами, які в умілих руках майстринь та майстрів перетворюються на різноманітні вироби й картини. В хід йдуть опале листя і кора дерев, ягоди та коріння. Все це стає у пригоді охочим виготовити власноруч панно у техніці екопринт. Спробували це мистецтво і відвідувачки майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Ми сьогодні штампуємо за допомогою крафтового паперу і фарби відбитки від цієї усієї осінньої краси.
Наше панно буде називатись «Щедра осінь». І все залежить від фантазії і креативності наших панянок, які сьогодні завітали на наш майстер-клас.
Втілити осінні задуми відвідувачкам допомагала талановита миколаївська фотографиня, художниця, майстриня культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Оксана Давидова. Такий вид мистецтва є ідеальним для сімейного дозвілля, зазначає мисткиня, адже він поєднує творчий пошук, розвиток мистецького мислення і самореалізацію.
Техніка не складна, але треба трішки пристосуватися, тому що відбитки не завжди виходять чіткі, але це теж можна використовувати у своїх композиціях. Я цю техніку використовую іноді по тканині, особливо коли я розписую свої шопери, тому що дуже бувають цікаві моменти і цікаві такі ефекти виходять.
Дедалі більша кількість людей віддає перевагу натуральним і водночас креативним виробам, виготовленим власноруч, зазначають організатори. А це, зокрема, і завдяки техніці екопринт, яка виникла наприкінці ХХ століття в Австралії та продовжує набирати обертів у цілому світі. Олександра Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Вихованці миколаївської ДЮСШ з футболу завоювали кубок престижних змагань, що проходили у Вінниці. У турнірі грали 48 команд. І наші футболісти вперше в історії змогли зайняти перше місце, обігравши команди з Києва та Львова. Знімальна група телеканалу побувала на тренуванні миколаївців після повернення додому і поспілкувалася з тренером, футболістами та їх батьками. Більше про це далі в нашому репортажі. З ДЮСШОР Миколаїв з футболу останнім часом може похизуватись хорошими результатами. Участь у еліт-лізі української дитячо-юнацької футбольної першості, ігри проти Шахтаря, Динамо та інших кращих академій країни – це неймовірне досягнення для нашого міста у такі складні часи. Проте сьогодні ми розповідаємо про команду з ДЮСШОР Миколаїв Ю-11, яка на своєму шляху до еліт-ліги теж не відстає від старших партнерів по футбольній школі. Нещодавно вихованці Сергія Поповича стали переможцями всеукраїнського турніру «Утмост Кап», який проходив у Вінниці. Головний тренер команди поділився враженнями після цієї важливої звитяги.
Дуже високий рівень. Нам сподобалось, всі, як сказати, отримали гарні емоції, задоволення.
Дитяча команда Ю-11 наразі одна з кращих у своїй віковій категорії на півдні України. Ми приїхали на тренування, аби поспілкуватись з її керманичем, батьками футболістів та зрозуміти, у чому секрет успіху цієї команди. Але спочатку про Утмост Кап. 48 колективів приймали участь у змаганні. Усі вони були поділені на групи. Миколаївці спочатку переграли команду «Зміна Оболонь Київ», мінімально поступились Ниві і зіграли у нічию з командою з Кропивницького. На другому етапі нічия з Локомотивом, перемога над Львівським Рухом і Житомирським Поліссям. А далі плей-офф. У чвертьфіналі пройшли Тернопіль, у напруженому півфіналі по пенальті здолали Львівський Рух, у фіналі не залишили шансів Хмельницькій Мрії 6-0. Тріумфували разом зі своїми дітьми і батьки, які були найвідданішими вболівальниками у той день у Вінниці.
Цей турнір вийшов ну, дуже емоційним, дуже І кожна гра. Не було ні одної команди легкої, ми вигризали кожний м'яч.
Але всі справились з емоціями, постаралися, все вийшло. Ось, а ми, як батьки, була основна задача підтримувати, мати ту віру в наших дітей, незважаючи ні на що, і вважаю, що все вдалося.
Своїми враженнями після перемоги поділився і капітан команди.
Сподобалось те, що Миколаїв здобув перемогу в такому турнірі. Це не абиякий турнір, це гордість за наш город.
Тож престижний кубок українського дитячого футболу у Миколаєва, до речі, вперше в історії. До того ж, кращим гравцем турніру було визнано Мирона Негоду, а кращий голкіпер – Костянтин Радіола, син відомого вихованця миколаївського футболу, теж голкіпера, який свого часу виступав у складі МФК Миколаїв Вадима Радіоли. Взагалі, в команді з ДЮСШОР Ю-11 гарна взаємодія між тренерським штабом та батьками.
З цим нам дуже пощастило, бо ми як в симбіозі працюємо разом із тренером, бо і батьки постійно цікавляться, постійно десь щось вишукують, ті ж турніри якісь там подобаються їм, в них є мечта.
Допомагає перспективній команді керівництво школи, підтримує управління спорту, є підтримка Асоціації футболу міста та області. Проте дійсно дуже багато чого лягає на плечі саме батьків. Можна сказати, що ця команда такий невеличкий приклад гарної сучасної роботи тренера та батьків на результат, де усі чітко знають, що треба робити. Тренер працює з дітьми, батьки підтримують.
Ми якби стараємося в такий загальний дух підтримувати команди, не вдаватися в особисті якісь поради, тобто загалом підтримувати команду до руху вперед.
Тепер про гравців. У команді хлопці 2014 року народження, але є і ті, хто трохи молодше. А також з командою тренується і грає дівчина, яка наразі виконує усі вимоги тренера і заслужено має право бути частиною цього колективу. Що буде далі, покаже час, адже жіночий футбол теж розвивається, тому у Рити обов'язково буде шанс проявити себе. Зараз з ДЮСШОР Миколаїв Ю-11 грає у різних турнірах. Це Кубок мера у Миколаєві, чемпіонат міста, також школа, тренерський штаб та батьки змогли зробити усе, аби команда цього року грала і в одеському чемпіонаті.
Конкуренція там вища, ніж, можна сказати, тут в городі на місто. Тому вирішили їздити туди. Боремось, поки що без поразок.
Тож колектив працює, прогресує і перемагає. У цьому віці на першому місці це розвиток гравця, підготовка до нових звершень вже у юнацькому футболі. На цей результат усі і працюють.
Результат хочу від них побачити вже на ДЮФЛ. Це більш мотивує. І тому ми зараз намагаємось їздити по турнірах. Так, це для батьків складно, але вони терплять.
Ну, вони теж цього хочуть.
Ось таке було наше знайомство з командою з ДЮСШОР Миколаїв Ю-11, клубу переможців, в якому всі дивляться і рухаються в одному напрямку. І це, напевно, запорука їх успіху. Також чекають тут і на нових гравців. До команди можна долучитись, як і до інших колективів Миколаївської футбольної школи. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март. Наостанок про погоду у вівторок, 29 жовтня. У Миколаєві хмарність триматиметься до самого вечора. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура коливатиметься від 5 до 14 градусів тепла. Вітер переважно північний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 80%. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться враженнями від виступу молодої футбольної команди з Миколаєва на останніх змаганнях. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.